Рюкзак футболіста або
Жіноча косметичка.
Хто?
Пудра.
Гетри.
Бронзер.
Щітки.
Хайлайтер.
Сороконіжки.
Щипчики для бровей.
Бампи.
Так, помада.
Шорти.
Блиск для губ.
Штани.
Тональна основа.
Футболка.
Праймер.
Баф.
Туш була. Накладні рісниці.
Вії.
Вії.
Воротарські рукавички.
Румяна.
Куртка.
Гель для вкладання брів.
Дощовик.
Олівець для між рісниць, міжвій. Якось так?
Так. Гель для душу.
Ти його не носиш, давай будемо чесними. Так, гель для вкладання брів.
Шампунь.
Стоп! Гель для душу і шампунь — це в тебе <laughs> два в одному. Це не рахується.
Ні. Тебе час йде.
А, фіксатор для макіяжу.
Рукавички для футболу зимою.
<laughs> Ну, це неправда.
Правда.
А,
Тримай. Це тобі.
Спасибо. Гель для душа і шампунь. Три в одному.